Скажите, пожалуйста, из бари Николая Чудотворца у вас есть иконка, ладанка или может еще что-нибудь? Ми вже дуже довгий час, біля там вісьми років, з Італії привозимо е, миро та масло від мощі Святого Ніколая, саме з базиліки, е, де спочиваються мощі святого угодника Божого. Е, Можемо вам запропонувати от миро, починаючи від триста сорок гривень. Це отака прозора пляшечка е, з печатками з базиліки е, Святого Миколая, з зображенням Миколая. Е, Це миро, яке щороку достають на дев'яте травня, е, свято переносу мощів Святого Миколая з Греції в Італію, е, а з Туреччини в Італію, вибачаюсь. Е, А також є масло з неугасаємої лампадки. Потім є варіанти дорожчих пляшечок, отаких з метал... з іконкою е, та металевими кришечками, а також дорогі доподарункові е, пляшечки, які залиті сургучом, пляшечки розфарбовані, такі, ну, цікаво, вруч, вручну це все зроблено. І ця пляшечка наповнена е, не повністю, а на третинку, тому що е, це, як стверджують італійці, воно більш концентроване, це е, миро, яке, ну, менше розведено святою водою. Так що є отакі святиньки, хто не має змоги поїхати в Італію, будь ласка, звертайтеся, є в наявності фактично завжди оці дешевші варіанти, е, ми з радістю вам доставимо.